Доброго дня! Вітаю, шановні журі! Я Мисечко Дарина, учениця 7 класу Познанського ліцею Березівської сільської ради. Тема моєї дослідницької роботи – посадка та догляд по вирощуванню врожаю картоплі «Біла Роса». Актуальність теми. Картопля в нашій країні вважається другим хлібом, так і для нашої місцевості села Познань. Ця тема дослідження дуже актуальна. Картопля використовується не лише для харчової цілі людей, але й для годування домашніх тварин. Кожна сім'я вирощує картоплю, в більшості по-старовинному, сажають під плуг. Так як в селі сім'ї великі, в середньому восьмеро дітей, а є по 15-17, то одна родина сажає понад 50 соток картоплі, а то й понад 90. Мета моєї винахідницької і раціоналізаторської роботи – визначити і проаналізувати врожайність картоплі способом посадки в різні ґрунти у селі Познань. Завдання дослідження – дослідити та порівняти вищу врожайність картоплі на різних ґрунтах. Об'єкт дослідження, який з ґрунтів села Познань більш родючий, піщаний, торф'яний, дерново-підзолистий, при внесенні однакової кількості добрива, коров'яка. Предмет дослідження – сорт картоплі «Біла Роса». Новизна проєкту полягає в тому, що в нашій місцевості вперше проведено експериментальне визначення найбільш врожайного ґрунту при однакових умовах вирощування. Практична цінність дослідження – встановити урожайність картоплі від розміру посадкового матеріалу до збору врожаю. Термін проведення дослідження – початок перша декада квітня, завершення перша декада вересня. Дослідження проводилось в умовах домашнього господарства в селі Познань у 2023 році. Сорт картоплі «Біла Роса», ґрунти для посадки – пісок, торф, дерново-підзолистий. Картопля вимагає глибокого обробітку ґрунту на глибині 27-30 см. Якщо провести недостатню кількість глибини оранки, то це призведе до ускладнення підгортання картоплі і утворить дрібних картоплин. Восени і навесні потрібно проводити обробку землі. Моя дослідницька ділянка 10,6 метрів квадратних, кількість посадкового матеріалу 60 картоплин. Перед садінням сортуємо насіння картоплі, викидаємо усі хворі, пошкоджені бульби. Для садіння використовуємо лише здорове насіння бульби. В теплому приміщенні прогріваємо його впродовж 2 неділь. І тоді висаджуємо на піщаному ґрунті у першій декаді квітня, а у другій декаді квітня, коли ґрунт прогрівається і зменшується ризик від весняних заморозків, на торфяному та дерново-підзолистому ґрунті. Насіннєва бульба має бути не менше 40 грамів. На трьох однакових дослідницьких ділянках розкидаємо по 100 літрів перегною, прооримо ріллю плугом, згрібаємо граблями перегній у рядок з наступного, куди буде їхати плуг. Через 30 см кладемо одна від одної картоплини у рядок і заорюємо плугом. Наступний рядок кладемо через 60 см.
На перших двох фотографіях зображено розкидання перегною, а на наступних трьох – сам процес садіння картоплі. До перших сходів та після першого сходу картопля одразу боронується з метою розпушування ґрунту та зменшення проростання бур'янів. Коли вже зійшла картопля і пройшов дощик, одразу починається схід бур'янів, то боремося ми з ними самотужки, беремо і всю територію просапуємо, рихлячи землю сапкою вручну. Коли кущик досягає 10-15 см, тоді огортаємо картоплю сохою, причепленою до упряжки коня. Коли на ділянках у першій декаді вересня все бадилля засохло, ми збираємо урожай. Їде трактор з КТН і витрушує наші картоплини з землі. Тоді люди сім'ями, збираючи урожай протягом дня, обідаючи на полі, продовжуючи працювати до вечора, збираючи урожай у відра, так зручніше висипати у мішки або сітки, щоб було зручно перевозити додому. Наші дослідження посадки картоплі вийшли в різні терміни. На піску ми садили у першій декаді квітня, а на торфу та дерново-підзолистому у другій декаді. За результатом дослідження зазначено початок основних фаз росту картоплі на різних ґрунтах, способи вирощування, які зазначені в таблиці, фаза росту і розвиток картоплі Біла Роса, сходи, бутонізація, цвітіння, лягання, збір урожаю на наших ґрунтах. Дослідження біометричних показників картоплі. За цими показниками ми можемо визначити більший врожай рослин. В дослідженні зазначені такі показники, як кількість пагонів в середньому, висота стебел, кількість бульб у куща та середня маса бульбин. Результат дослідження зазначено в таблиці. Погодні умови на кінець серпня у 2023 році були занадто вологі, і для врожаю на торфяному та дерново-підзолистому ґрунтах ґрунт був занадто вологим, і що призвело до загнивання картоплі. З таблиці ми бачимо, що найвищий показник у фазі цвітіння 39 см була Біла Роса на ґрунті дерново-підзолистому, а маса картоплин сягала понад 650 грамів. Висновки: урожайність картоплі на дерново-підзолистому ґрунті є кращою за масу бульбин від інших бульб, вирощувані на піщаному та торфяному ґрунті на декілька показників. Отже, в умовах висадки картоплі на території села Познань можемо сказати, вищий урожай на дерново-підзолистому ґрунті та торфу, але раніше для споживання на піщаному ґрунті. Можна констатувати, що погодні умови також відігравають важливу роль у житті природи та у вирощуванні культур рослини. Також хочу представити вашій увазі коротеньке відео нашої наймолодшої групи підтримки під час, як ми працювали.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Ось наша славна Україна, я журилася, мамину те Україну, надо мама, мамі нашу славну Україну. Гей, гей, нема.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Всі народи на землі безліч страв з картоплі знають, недаремно ж бо її другим хлібом називають. Дякую за увагу, все буде Україна!